Пані Ірино, вас буде бачити пан Аркадіуш Іваніцький. Е, Посилка нарешті вам приїхала.
Та от посилка стоїть.
Щось їм скажіть добре.
Прошу.
Щось їм добре скажіть.
О, я вам зараз скажу, а ви- ті- та Наталя моя, то є екстра пара кальошів.
<laughs> Чого?
Знаєте, бачите, вона повиймала вже, там ще консерви були, вона виймала.
Файно, файно.
О, отака, такий гарний убрус.
Угу.
А то є для ванни новісінький, ну, е, цей такий великий рушник для ванни. Бачите? Цей, багато журналів, я вже їх трохи попричитувала.
Угу.
То польські журнали.
Угу.
Він дуже багато накидав, тут був таких торбинок, щоб воно не тарабанило, знаєте. Кутусенько, я би хотіла, щоб ви собі щось взяли звідси.
Ні, ні, пані Ірино, пані Ірино, то вам. Ні, дякую, дякую. Ви краще, краще скажіть пару слів щось з пану Аркадіушу.
Та ні, ну то що? Пану Аркадію, Боже, дитино моя, Аркадій, я твоя тьотя, я признаю тебе своїм племінником і чекаю, дуже чекаю, що побачитися. Ми мусимо всі побачити того року. О,
Щось вам написав, так?
тьотя Ірена, Тернопіль.
Угу.
О. Веселих свят.
Угу.
От і тут лист. Прочитати.
Та, прочитайте.
Droga ciociu, z okazji Nowego Roku oraz Świąt Bożego Narodzenia życzę cioci dużo zdrowia oraz wszelkich pomysł, pomyślności. Bardzo chciałbym spotkać się z ciocią latem e, siedemnastego roku. Niech dobrze Bóg ma ciociu w swoim opiece. Arkadiusz Iwanicki z Tarnopolskich Iwanickich.
Файно. <laughs> Бачите, родина знайшлася. Все в тому житті випадково.
О. Так, дякую дуже, дякую тобі, Аркадію, за добрі слова, за посилочку таку. Зараз ще покажу вам, що він прислав. Ну, мені, по-моєму, о, тут серветки.
Угу, файно.
Так. Ну, тут він так понапихав. А тут такий був ще один Миколайчик з яєчком, то я дала Лєруці, а, а то одного Миколайчика хлопці всі поділять між собою. Е, е, цей, е, е, Ілля і Саша. О, а тут буде, може, візьмете собі в дому.
Ні, пані Ірино, то все, то все ваші посилки. Діт, діткам собі маєте, родина, ні, ні.
Ну, то я. О, бачите, о. То будні такі, а то кисіль.
Угу.
Ото колись зваримо і будемо їсти.
О, хіба пригостите. Так буде ліпше.
Риш
Файно.
європейський.
Бачите, дуже довго їхала та наша пошта українська і, певно, там пошта.
Так, зараз ще. А то макарон.
Угу.
Такі от трубочки.
Файно.
То візьміть собі, що хочете.
Ні, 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 пані Ірино, то все вам кажу. От якусь галеретку зготуєте?
А ось ще що, що то є? То, то мед, напевно, правда?
Напевно, так. От.
Мюд, мюд, написано мюд.
Так.
Так, то є мед. А то є то чай.
Горбатка.
Кудись візьміть собі той чай, ляленьку.
Дякую, дякую, пані Ірино. Пані Ірино, то все ваше.
Ну та чого, як моє, то що я не можу поділитися, чи що?
То все, то все ваші посилки.